А що, якщо Ендер Дракон колись не був злом? Якщо він останній захисник Енду? Колись давно Енд був не порожнім островом у безодні, це був живий світ. В ньому існувала давня цивілізація, ті, кого сьогодні ми називаємо мандрівниками краю. Про це свідчать закинуті міста, зруйновані кораблі та дивні книги з шалкерами. Їхні голови драконів досі зберігають шалкери як знак знань, технологій і, можливо, влади. Вони не були монстрами, вони були розумними істотами. А Ендер Дракон, можливо, він був їхнім монархом, останнім, хто мав силу захистити цей світ. Але стало щось жахливе. Цивілізація зникла, їхні тіла змінились, вони стали чорними, високими і боязкими. Вони більше не дивляться в очі, бо в очах зберігається пам'ять про минуле. Ендермени не нападають першими, вони атакують лише тоді, коли на них дивляться. Наче кажуть: не нагадуй нам, ким ми були. Тепер з'являємось ми, чужинці з нашого світу. Ми приходимо, руйнуємо, вбиваємо, забираємо ресурси. І нам кажуть: ти маєш вбити Ендер Дракона, звільнити Енд. Але від кого ми його звільняємо? Ендер Дракон не чіпає ендерменів, він б'є нас, бо ми загроза. Як залізні големи, якщо ми нападемо на селянів, бо то не частина їхнього світу. Так і дракон захищає свій дім. Можливо, його сила — це не дар, а прокляття. Він змушений вічно літати над руїнами власного королівства, охороняючи тих, кого вже не може врятувати. І коли ми його вбиваємо, ми не герої, ми завойовники. Якщо сподобалась теорія, підписуйтесь, ставте лайк, коментар. Bye-bye!